Моя посада кулеметник. Я вибрав цю професію кулеметника, тому що мені подобається великокаліберна зброя. Ти знаєш, що ти зможеш допомогти своїм товаришам в наступі або в обороні, або при відході. Взагалі, кулемет – це міць, сила і, і страх для противника. Та функцій у кулеметника небагато. Насипати по ворогу якомога більше, якомога довше, <laughs> щоб він танцював під свист куль. Професія кулеметника не така уж важка, просто вона вимагає гарну фізичну підготовку, тому що кулеметник багато носить боєкомплекту в порівнянні з іншими членами бойової групи. Фізичну підготовку завжди можна підтягнути, тому я думаю, всі опанують професію кулеметника, якщо буде бажання. Можете не вагатися, сміливо йти в лави сил спеціальних операцій. Сили спеціальних операцій саме слово за себе каже, що добре підготовлюють військовослужбовців, гарні заняття, гарне озброєння, забезпечення, все круто. І вас тут гарно навчать, підготовлять до бойової справи. Потихеньку, метр за метром відбиваємо свої землі, а орда тікає, як було завжди, в принципі.